Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Стали відомі попередні версії жахливого розстрілу жінки у сквері спального району Запоріжжя. За даними правоохоронців, не виключається, що стрілок, якому на вигляд біля 50 років, позбавив життя раптову перехожу, з якою навіть не був знайомий. Відпрацьовується декілька версій. Перший чоловік, який убив місцеву мешканку, не був з нею знайомий. Правоохоронці показали фотографію стрілка рідним загиблої. Ті повідомили, що обличчя чоловіка їм не знайоме. Звідси можна припустити, що вбивство могло бути спонтанним, тобто йшов, побачив жінку, вирішив вбити. Майже містика. Інша версія: вбивство сталося через конфлікт між знайомими. Але через якісь обставини рідні жінки не знали про їхній зв'язок, повідомили ТСН джерела у правоохоронних органах. До цього правоохоронці додали, що жінку було вбито зі стартового пістолета. Офіційно в поліції кажуть, що встановлюють особу чоловіка. Про жінку відомо, що вона місцева, особа чоловіка встановлюється, як і те, через що сталося вбивство, кажуть в поліції. Як стало відомо, після розстрілу жінки чоловік не став тікати, він сів на лавку. Після того одна з очевидиць трагедії викликала поліцію, а чоловік застрелився.